Мені подобається, як він пахне, як він виглядає, супер. Він хрусткий, він свіжий, він добре приправлений. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук, і ми знову готуємо, знову розказуємо вам про нові рецепти, про те, як це приготувати в автоклаві та що з того в сумі вийде. Знаєте, я сподіваюся, у вас на поличках ваших консервацій, закруточок залишилось місце ще для декількох рецептів, і ось цей рецепт буде одним із них. Небагатий набір продуктів, але супер смачно. Знаєте, всі знають морква по-корейськи, а ми приготуємо буряк по-корейськи. Підписуйтесь на наш канал, канал UTEHO, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви готували, що ви вже бачили, що ви хотіли би приготувати, як у вас вийшло, чи все співпадає з температурними режимами, що ви готуєте. І взагалі можете написати, яка модель автоклаву у вас є вже, або яку ви плануєте собі придбати. В будь-якому разі, буряк по-корейськи. Нам потрібно два кілограми буряка. Я вже його почистив попередньо, щоб цим не займатися, не бруднити руки. І так, все буде там брудно, я одягну фартух, візьму ще рукавичку і буде так набагато краще. Сіль, чорний перець, цукор, часник, коріандр і також у мене буде кмін. Ось той, не кумін, а кмін. Ось те, що ви на чорному хлібі могли бачити. Також мені знадобиться оцет дев'ятивідсотковий та олія соняшникова. Ви можете нарізати дрібно соломкою або, як кажуть французи, жульєном, або ж можете натерти на терці, або ж можете взяти, як я, ось таке дуже класне знаряддя. Називається мандоліна. Японська мандоліна, вона є ось таких розмірів. Це вона вже у мене використована, я часто її ношу з собою як інвентар, наприклад, як мій ніж, як е, мандоліну. Вона є ширших розмірів, супер надійна, дуже гостра, дуже класно нею працювати. Тут є змінні леза, які ми можемо собі ставити різні і, е, наприклад, різати як морква по-корейськи. Ну, тому я одягну рукавичку і буду натирати через мандоліну наш буряк, а після цього ми будемо заправляти його спеціями, олією, оцетом і, власне, відправляти в наш автоклав консервувати. Я скажу так. Дуже це зручно, дуже надійно. Будемо натирати. Ось такими гарними смужками нарізає. В принципі, вручну це би було дуже довго, і я б не отримав ось таких якісних смужок. Я рекомендую все ж таки не дорізати до кінця, не потрібно то все до кінця, просто відкладаємо в сторону і десь просто на, не знаю, на борщ пропускаємо. І повторюємо так з кожним буряком, що у нас є.
Добре, друзі, ми натерли наш буряк, ось такий гарний вийшов, весь однаковий, ось такі всі гарненькі смужки. І ми зараз будемо це заправляти. Наша мандоліна супер класно з цим впоралася, я це відкладаю наразі ось так в сторону. Дивіться, що ми будемо робити наступним. Я буду спеції підігрівати, а саме кмін і коріандр. І окремо вже в буряк буду додавати цукор, сіль, часник натирати. І це все гарненько замішувати і в наші баночки. Отже, на нашій сковорідочці ми підсмажуємо наші спеції. Дивіться, у мене тут два кілограми бурячка. На цю кількість я візьму кміну двадцять грам, коріандру двадцять грам і декілька зубчиків часників. три, чотири, п'ять, тут же в залежності, як ви любите, чи добряче часникове, чи не дуже. На цю кількість піде шість ложок цукру, три ложки, про столові говоримо, три ложки солі, оцету близько п'ятдесят грам і десь сто п'ятдесят — двісті олії соняшникової. Спеції підігріваємо, додаємо олії, заливаємо на бурячок і це все разом будемо гарно замішувати. Старайтеся завжди помішувати ваші спеції, які ви підігріваєте, і завжди старайтеся підігрівати спеції, тому що після нагрівання вони мають набагато аромату більше, ніж то просто додавати ось так. На спеції вливаємо нашу олію та залишаємо, вимикаючи при цьому плиту. Тепла від самої сковорідки буде достатньо для того, щоб воно з'єдналося, підігрілося і на бурячок. Нам прям гаряче не потрібно. Після цього будемо натирати наш чесничок. Є прям рецепти, де дають близько на цю кількість дев'ять-десять зубчиків чесника. Ну, це потрібно прям любити чесникове. Я дам чотири і буде цього достатньо. А взагалі, ви знаєте, від чого пішло морква по-корейськи? Тобто, насправді, корейці не їдять моркви у себе. Цукор. Насправді, корейці не їдять моркву по-корейськи. Це колись були іммігранти, які жили, власне, на територіях, де не було моркви по-корейськи. І в них взагалі є, наприклад, різні там маринованості, кімчі. І вони зробили альтернативу, щось схоже з тих доступних продуктів, що є, наприклад, у нас. І тому отак появилася морква по-корейськи. Я додав сюди цукор, я додав сюди сіль, я додав сюди оцет, я додав сюди часник, додаю чорного перчику. До речі, якщо ви любите більш пікантніше, можете додати червоного чилі або якоїсь гострої паприки.
Додаємо наші спеції. Я от прям цілими додаю. Це так все гарненько зберемо. Можна взяти так трішки бурячком зібрати. Або розумніше силіконовою лопаткою, а я ж лінивий, я не хочу йти за нею. Ось. І ось це все гарненько замішуємо. Воно вже пускає сік і супер стає. Ой, дуже ароматно. За рахунок кміну клас. Бурячок любить кмін загалом. Бурячок будемо готувати при температурі сто градусів десять хвилин. Можна готувати і довше, але загалом для чого ми це робимо? Я хочу зберегти хрусткість, щоб він був хрусткий і не сильно втратив колір. Тому оцей час і температура, мені здається, буде оптимальним. В будь-якому випадку його можна коригувати, в кінці подивимося результат і будемо чітко знати, ага, потрібно більше чи потрібно менше. Обов'язково куштуємо, можливо, чогось потрібно додати. Чесно, я би вже ось так його їв. Він як закуска просто вже ідеальний. Але наше завдання що? Щоб зберегти його законсервованим довгий час, щоб можна було в будь-який момент відкрити. Тому будемо розкидати по наших баночках. Добре, я добрав трішки баночок, тому що я вже бачу, що мені три не вистачить, напевне. Поставлю наразі чотири і будемо наповнювати нашим бурячком. Дуже він ароматний, мені подобається, як він пахне, як він виглядає, супер. Все, все, знаєте, ідеально в цьому бурячку. А в кінці я розлию весь ось цей буряковий сік по всіх баночках, тому що він також мені є дуже важливим. Він буде зберігати колір, ну і, власне, багато смаку в ньому є. Ось так, друзі, ми наповнили наші баночки бурячком разом з буряковим цим соком, з цими усіма спеціями. І будемо закривати нашими кришечками та будемо відправляти у наш автоклав. Ну що ж, наш бурячок приготувався. Я одразу скажу, мені подобається, що він не втратив колір. Власне, у нас була і така задумка, що при такій температурі та часу, я нагадаю, сто градусів десять хвилин, він залишиться трішки хрустким. От згадайте, коли моркву по-корейськи ви купляєте чи робите, вона хрустка повинна бути. Ми ж зробили варіант, який законсервували, це все безпечно і немає ризику того, що воно через декілька днів чи через декілька годин вам просто вистрілить. Це А. Кришки, Б. Автоклавування і В, напевне, те, як ми це зробили. Будемо відкривати, будемо куштувати.
Дуже ароматний бурячок. До речі, от зараз я відчуваю дуже кмін, потім коріандр і вже потім бурячок. Загалом, напевно, це і є ця особливість ось таких східно приправлених страв, які повинні в першу чергу бити вас своїми спеціями, а вже потім ви куштуєте і смаком. Ось так він виглядає, ось такий гарненький червоний. Ну, будемо куштувати. Дуже багато соку. Мені здається, він може сміло виступати якоюсь буряковою заправкою для борщику, але загалом це закуска, яка може бути самостійна або з чимось, як ви вже любите і смакуєте. Він хрусткий, він свіжий, він добре приправлений. Напевно, я б додав ще трішки часнику. Друзі, буряк по-корейськи – гарна альтернатива і доповнення до ваших баночок. Всім дякую, хто дивився, хто був на каналі UTEHO. Підписуйтеся, готуйте, пишіть, що ви хотіли би побачити, та до нових зустрічей. Пока!